Величезний британський гелікоптер здатний підняти великоваговий танк, захищений бронею, яка відбиває постріли з кулеметів і навіть ракет. Він може перенести цілу роту озброєних солдатів на відстань більше тисячі кілометрів, знищувати субмарини і кораблі глибоководними бомбами. Уявіть собі, саме такий гвинтокрил уже знаходиться в Україні. А на що здатний цей могутній гігант у парі з літаком F-16, який так само поспішає на поле бою проявити себе в реальній ситуації? Штурмувати ворога на надзвуковій швидкості для нього здається звичайною справою, а здатність влаштовувати раптове бомбардування робить його багатофункціональним і незамінним бійцем. А тим більше, коли протистояти йому просто нічим. Двоє сталевих красенів могли б навести величезну паніку на противника, проте навіть така потужна зброя має свої мінуси. На виготовлення F-16 було виділено занадто мало часу та грошей через проблеми з попереднім літаком, натомість вимог до нього було дуже багато. У той же час на гвинтокрил виділили всього достатньо, але через експериментальність він вийшов занадто великим, при цьому в ньому буквально не було електроніки і керувався він пілотом і його очима. Говорячи про s-61 Sea King, перш за все хочеться сказати, це один із найбільших гвинтокрилів у світі і водночас це перший гвинтокрил амфібія. Цей великоваговий красень – найбільший гвинтокрил в американській армії.
It is a heavy lift helicopter. It's the largest helicopter in the military.
Британію привабила можливість створити вертушку, здатну не тільки перевозити піхоту, але й знищувати підводні човни. Саме тому компанія Westland Helicopters придбала ліцензійну угоду з Sikorsky Aircraft, що дозволяє їй будувати подібні гвинтокрили. Ось тільки в апарата від Сікорського дуже шкутильгала реалізація, незважаючи на загальну цікавість створити таку собі амфібію. Їх гвинтокрил під назвою sh-3 Sea King мав погано розвинену авіоніку, у нього була відсутня більша частина комп'ютерних систем, а найголовніше, у нього не було власного радара. Може здатися, що проблема з радаром незначна, ось тільки вона створювала такі великі незручності, що більшість вертушок просто не використовувалася. У перших sh-3 доводилося літати в парі з іншими повітряними апаратами, які могли проводити розвідку. Це позначалося як на прихованості операції, так і на витратах палива. По-друге, якщо поряд не знаходився союзник з радаром, Sea King виявлявся взагалі небоєздатним, бо візуально роздивитися глибоководний човен неможливо. Westland довелося значно модернізувати гвинтокрил, щоб той став дійсно потужним. Перше, що вони зробили, модифікували всю бортову систему, що дозволило гвинтокрилу стати повністю автономним у питаннях управління польотом.
Це буде абсолютно нова система, і вона створить нову еру для пілотів, які керуватимуть цим гвинтокрилом.
It's going to be an entirely new system and be a new era of pilots to learn and manage it.
Другу значну зміну зазнав двигун. Британці встановили флагманські двигуни Rolls-Royce Gnome, які розганяють апарат до 210 км на годину при повному навантаженні, а також дозволяють літати на дистанцію 1250 км лише на одній заправці. Цього вистачить, щоб пролетіти від Києва до Криму, облетіти його і повернутися назад, принагідно скинувши пару гігантських бомб із зоною ураження 1,5 кілометри. Ми не турбуємося про те, скільки потужності нам потрібно докласти для проходження повороту, підйому чи спуску, адже цієї потужності у нас завжди вистачить.
We're not worried about how much power we have to pull to make a turn, climb, or descend. We've got it there at our fingertips.
Додатково подбали про захист і наділили гвинтокрил британськими системами протичовнової оборони, додали декілька неймовірно швидкострільних кулеметів «Вулкан» і, головне, дали йому такий потрібний пошуковий радар. У результаті гвинтокрил westland S-61 став справжнім мисливцем за головами, який може працювати поодинці, координуватися з іншими літаками або надводними суднами і знищувати кораблі і підводні човни глибоководними бомбами. Саме ця версія гвинтокрила вже знаходиться в Україні і готова зробити свій внесок у зоні конфлікту. А ось хто точно не відстає за потужністю, так це літаки F-16, які Нідерланди готові надати як військову допомогу. Причому це не просто базова версія винищувача, а його остання модифікація, в якій всі позитивні якості зведені в абсолют. Майбутнім противником F-16 вважається Міг-29, але він явно програє за характеристиками. Швидкість польоту F-16 становить 2650 км на годину при дальності в 1759 км. Він може за 40 хвилин долетіти з Берліна до Москви. Міг, у свою чергу, розвиває швидкість 2450 км на годину, але має втричі меншу дальність бойового польоту – всього 700 км. Це катастрофа. Міг навіть не долетить до Києва, якщо виліт буде в Москві. Потужність радара в американця теж вища – цілих 250 кілометрів проти 80 кілометрів. Так само і зі зброєю. У Міга встановлені 6 слабких некерованих бомб максимальною вагою до 2100 кілограм із низькою зоною ураження, у той час як у F-16 на борту знаходяться до 9 керованих бомб загальною вагою 5550 кілограм, якими хоч техніку в полі руйнувати, хоч укріплену базу перетворити на пил. Деякі навіть називають цей літак найкращим у світі, і, можливо, так і є, адже історія F-16 показує, наскільки гарний цей красень.
F-16 Fighting Falcon – легкий багатоцільовий винищувач, що відрізняється високою маневреністю як у повітряному бою, так і в наземних атаках.
The F-16 Fighting Falcon is a lightweight multi-role fighter that is highly maneuverable in air-to-air combat and air-to-ground attack.
США хотіли зробити дешево, потужно та сердито. А чи вийшло? Спойлер. Відповідь так. Новий F-16 вийшов саме таким, яким його задумали. Простий в обслуговуванні і багатоцільовий винищувач, призначений для завоювання панування в повітрі. Він був задуманий як легкий недорогий винищувач, в першу чергу для битв у повітрі, але він перетворився на справжній багатоцільовий винищувач для атаки як по повітряних, так і по наземних цілях.
It was conceived of as a lightweight, low-cost fighter primarily for air-to-air, but it evolved to possess air-to-air and air-to-ground, a true multi-role fighter.
Вартість однієї години польоту на сучасних версіях F-16 складає відповідно 8 тисяч доларів. При цьому F-16 може виконувати практично всі завдання у повітрі – від повітряних боїв до високоточного бомбардування.
The F-16 was a response to the cost and complexity of the F-15.
F-16 був відповіддю на дорожнечу та складність F-15. Fighting Falcon можна назвати досить цікавим літаком, адже на сьогодні існує більше 10 його основних різновидів і ще стільки ж локальних версій.
The F-16 started out as an A model, and then it evolved into a C model, and that was a big evolutionary change.
F-16 починається як модель Е, потім він перетворився на модель С, і це була велика еволюційна зміна. Найсучаснішим вважається F-16V, який здатний розвивати швидкість 2100 км на годину, озброєний самонавідними протитанковими снарядами і ракетами класу повітря-повітря, швидкострільним авіаційним кулеметом, тобто набором, з яким можна знищити що завгодно і будь-де. Це двигун F-110GE, встановлений на F-16 Fighting Falcon.
This is the F-110 GE engine found in the F-16 Flying Falcon.
Російський Міг-29 навіть поряд не стоїть з його потужністю. Існує лише одна певна група мігів, здатна вижити після зустрічі з F-16. Єдине, що ця група перебуває в руках українських військових і теж бореться за справедливість. F-16 був розроблений, щоб витримувати великі навантаження, що у 9 разів перевищують силу тяжіння, що, як і раніше, є найвищим показником, для яких ВПС проєктують свої винищувачі.
The F-16 was designed to withstand 9 Gs, 9 times the force of gravity. That's still the highest number of Gs the Air Force designs its fighters for.
Яким би крутим не був літак, його все ж таки можна збити, і найкраще з цим впорається протиповітряний комплекс Avenger. Як же пощастило, що і його союзники передали в Україну, тож він забезпечить чудове прикриття повітряного простору для F-16. Avenger або ANTWQ-1 – американський зенітно-ракетний комплекс ближньої дії, створений на базі автомобіля Humvee. Він був створений, зважаючи на приголомшливий успіх переносної ракетниці FIM-92 Stinger, від чого компанія Boeing загорілася ідеєю збільшити успіх у кілька разів. І ось дивно, це, напевно, перший і єдиний випадок, коли розробка пройшла за планом і без будь-яких очевидних проблем. Машина вийшла справді успішною і повністю відповідала заявленим цілям ураження повітряних цілей на низьких та середніх висотах. Мабуть, інноваційність – Це єдина проблема, яка чекала на розробників, адже при тестуванні зброї брали участь оператори, які раніше не стріляли з подібного, тому що схожого просто не було. Незважаючи на це, фахівці помітили, що практично 100% ракет потрапляють у цілі без проблем. Говорить це про одне: розробка вийшла справді вдалою. На Avenger встановлено два транспортно-пускові контейнери, в кожному з яких знаходиться по 4 ракети FIM-92 Stinger. Максимальна дальність влучення досягла 5,5 кілометрів, а висока швидкість запуску та автоматична система наведення дозволила збивати до 8 гвинтокрилів протягом однієї хвилини. Причому для таких легких цілей достатньо всього одного попадання, щоб вирушити на смітник у вигляді купи розпеченого металу. З такою потужною зброєю, як Avenger та F-16, повітряний простір України очиститься від посягань противника, а гігантський Sea King очистять прибережну територію від підводних човнів та кораблів. Мир скоро повернеться. А на цьому відео добігло кінця. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Ми будемо безмежно вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал і напишете у коментарях свою думку з приводу побаченого в ролику. Особливо цікаво почитати ваші думки про те, чи вдалий задум створювати такий потужний літак. А поки ви пишете, бажаємо всім вдалого дня і до зустрічі!